Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє, що чинний президент США Джо Байден зібрав понад дев'яносто мільйонів доларів на свою передвиборчу кампанію та Демократичну партію в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це їх спільний заробіток, так? В контексті кампанії Байдена та Національного комітету Демократичної партії. Далі кампанія оголосила, що має на руках сто дев'яносто два мільйони доларів готівкою, зазначивши, що це найбільша сума, яку накопичив будь-який кандидат від Демократичної партії на цьому етапі кампанії. Передвиборча кампанія Трампа і Національний комітет Республіканської партії завершив березень дві тисячі двадцять четвертого року із сукупним збором коштів у розмірі шістдесят п'ять і шість десятих мільйонів доларів. Сукупний збір за період виборчої кампанії станом на початок квітня складає дев'яносто три мільйони доларів. Так? Тобто це менше, ніж у Демократичної партії. Фактично сто мільйонів їх розділяє у цьому форматі. Далі, в п'ятницю п'ятого квітня C N N повідомив, що Трамп і республіканці зібрали сорок три мільйони доларів в контексті збору коштів в Палм-Біч, штату Флорида. У попередньому відеоматеріалі ми більш детальніше проговорили цю новину. Збір коштів Байдена минулого місяця був майже вдвічі більшим, ніж у березні дві тисячі двадцятого року. Березневі цифри зборів знаменують перевагу кампанії Байдена над Трампом у вищевказаному компоненті. Це відбувається паралельно з тим, що Байден стикається з постійно низькими рейтингами схвалення його роботи та рейтинговими показниками в контексті ймовірного протистояння з Трампом в ключових штатах. Попередньо також ми про це говорили, і завтра, в неділю сьомого квітня, ми будемо обговорювати чергові їхні рейтингові показники. Це також можна розглядати як доказ ефективності Байдена в персональних зборах коштів за закритими дверима, де він, як відомо, критикував Трампа гостріше, ніж на очах громадськості, тобто в публічній площині. Байден здійснював візити до ключових штатів після свого послання до американського народу в Конгресі сьомого березня, повідомляючи про свій рекорд у сфері охорони здоров'я, інфраструктури та економіки. І далі C N N нагадує, що у березні дві тисячі двадцять четвертого року кампанія Байдена провела успішний збір на виборчу кампанію в штаті Нью-Йорк. Тоді вони змогли залучити двадцять шість мільйонів доларів коштів. І далі говориться про те, що кампанія відкрила більше ста нових офісів і найняла понад триста п'ятдесят нових членів команди в березні, і очікується, що кількість продовжить зростати в найближчі тижні. Також відбувся запуск шеститижневої медіакампанії на цифрових і телевізійних платформах вартістю тридцять мільйонів доларів. Ось така інформація була опублікована C N N щодо зборів коштів кампанією Байдена і, власне, Демократичною партією. Ми тут бачимо, що поки що демократи, вони випереджають команду Трампа в компоненті збору коштів. Як я сказав, тут різниця сто мільйонів доларів. Але ми знову ж таки звертаємось до того, що ось ця акція по збору коштів в Палм-Біч, штату Флорида, принесла команді Ба-, Трампа сорок три мільйони доларів. Так? І це більше, ніж те, що змогли залучити демократи під час великої акції збору в штаті Нью-Йорк. Як я сказав, там було двадцять шість мільйонів залучено. Тому ми будемо продовжувати спостерігати за тим, як, власне, кандидати будуть залучати донорів, так, різних, е, бізнесменів, магнатів до того, щоб вони виділяли кошти, фактично донатили, так, на виборчі кампанії Байдена і Трампа. І будемо спостерігати за тим, яку суму вони зможуть залучити протягом квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!